Ефірні олії – чудові інгредієнти для косметичних процедур. Але не всі ефірні олії можна наносити в чистому вигляді на шкіру. Якщо ми вирішили зробити косметичний засіб з ефірною олією, нам буде потрібна жирна основа. І в якості цієї основи ми можемо використовувати базові олії, наприклад, зародки пшениці. Що ми робимо? Ємність, туди ми додаємо базову олію і десь на п'ятдесят мілілітрів базової олії дві-три краплі ефірної олії. Вибір ефірної олії буде залежати від того, яку процедуру або який ефект ми бажаємо отримати. А також можна зробити краще і простіше, а взяти вже готовий крем з ефірними оліями, який розроблений аптекарями Юст. Кожен з цих кремів має свої властивості та призначення. Розповідаємо про ефірні олії та рослинні засоби з розумом. Приєднуйся!